Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні таке відео, знаєте, поговорити. Як такої теми немає, але хочу трошки показати мою веранду, яка нарешті, <laughs> нарешті готова до зимовки. І кожного разу, якби, особливо цимбідіуми, коли влітку дивлюсь на пусту веранду, кажеться, тут місця, хоч конем грай. А як позаносю все, то дивлюся, ой, щось все менше і менше стає моя веранда. Тут зараз я поливаю своїх ванди, блочники великі. Хочу також відповісти на деякі коментарі. І хочу сказати, розповісти, чому я не відповідаю на коментарі або дуже-дуже рідко. Діло в тому, що півтора роки тому, зразу по початку війни, коли я займалася українцями, які приїхали як біженці у Францію, і, в общем, бігала, бігала, добігалась до того, що в кінці березня місяця в мене тут декілька ступеньок на вулиці, бо в нас пологе таке місцина, де стоїть дім. І знаєте, як ото діти: <laughs> зав'яжи шнурки, зав'яжи шнурки. Я, в общем, розв'язався в мене шнурок, я не побачила, в общем, я злетіла. По-дурацьки вийшло, але вже півтора року в мене дуже великі проблеми із правим плечем. Довго я не можу ним користуватися, і мені дуже тяжко писати або печатати, тому я перестала відповідати на коментарі. Але я їх всіх читаю і якби, як можу, відповідаю, або це мені дає стимул для нового відео. Ось тут уже ті, що занесла із вулиці. Ось там, ось так от, поки ви дивитесь. Ну, як завжди, тут куточок такого всього, всього, що треба, і того, що не треба. Так, тут також поливаються квіточки. І ось також хочу розповісти, ну, пробували різні методи, лікували мене по-різному, і все ж таки без операції не обійдеться. Тому я в листопаді, на початку листопада прооперують мене, і я десь на півроку буду на вдома на больничному. Ну, то, що прооперують, я надіюсь, що все буде добре, якби операція пройде добре, і через півроку я забуду, що в мене були проблеми з плечем. Але, мабуть, саме тяжче буде, мені не розрішається якби ні водити, ні сідати в машину десь 3 місяці. Ну, якби водити це точно 3 місяці, а от сідати в машину перший місяць точно не зможу. І, на жаль, це якраз період, коли йдуть завози, коли я хотіла вам розпочати робити відео обзори. Ну, що зможу до операції, я вам зніму і буду потихеньку виставляти. Ось так у нас сьогодні така погода дуже-дуже, ось дивіться, великий вітер, дуже великий, але сонечко пробивається. І тут я почистила майже всіх цимбідіуми. Тут ось така хоєчка, я вам показувала, вона тільки розквітала, а ось тут уже ось так вона квітне. Ну, в общем, устатковуємося, потихеньку йдуть квітоносики. Ну, не так жваво, як у подруг. Одна подруга мені написала: в мене вже 49 квітоносиків. Поздоровляю, в мене тільки-тільки пробивається. Ну, я замітила, дуже часто, кожного року вони десь тільки в кінці жовтня, в началі листопада починають викидати квітоноси. У мене, мабуть, штук 20 молоденьких квітоносиків тільки-тільки пробилися, тому вони пробиваються на веранді, тому що тут гарний перепад температури. І потім, як тільки я бачу, що є, проклюнувся квітоносик, я їх заносю в дім на полочки або на вікна. Тому що в тому році в мене був такий неприятний експеримент. Я їх залишила зростати на веранді, і все ж таки дуже-дуже прохладні ночі, вони тормозять квітоноси, і вони не розвиваються або розвиваються і дуже мало бутончиків. Ну, подивимося, подивимося, як буде. Тут ось, наприклад, бачите, порозбужували нові почечки. Ну, є такі, що на реанімації, там, он, бачите, квітоносик лізе. Ну, все йде своїм чередом. Потихеньку, помаленьку. Ось таке Ось так ми встаткувалися на зимівлю. Ну, правда, квітоноси, ой, квітоноси, цимбідіуми деякі підуть на літню веранду, але там ще ми кое-що робимо, немає місця, але вони підуть також зимувати на літню кухню, не на літню веранду, а на літню кухню. Там також така ж температура, як і на веранді. То трошки <laughs> тут можна буде проходити, бо зараз, ось я не знаю, дивіться, ну вже деякі квітоноси, бачите, на такій стадії. Ось ці я тут залишу, бо в них вже величенькі-величенькі квітоноси. Ось там воно видно, бачите? Ось тут. Ну, на жаль, не так пишненько, як в тому році, але якось вони більш такі дебелі. Дебелі квітоноси. Ось тут ось іде квітоносик. Не знаю, видно вам чи ні. Ну, буде що дивитись, буде чим красуватися. Так що тут у мене також радість. Ну, хто помне мого ангрекума Ебернум, він завжди по одному квітоносу. Ось це він, бачите, такий квітонос. І ось на днях замітила, він тут притаївся, буде два квітоносики у нас. Тому, надіюсь, <laughs> буде величенькі квітоноси. І він мені дав дуже багато малявок отам, малечі. Подивлюся, може, по весні прийдеться його, та його по-любому прийдеться пересаджувати. І ось так от. Так що є приємні новини. Нарешті, нарешті моя стара, сама стара Ванда, моя красуня відійшла, у неї вона боліла, дуже багато листу, бачите, листочків скинула. Ну і тут діточка, фузаріус в неї був. І ми ось 2 роки з нею боролися, і нарешті пішла нова корнева. То добре, значить, все буде добре. Але, бачите, такі дуже вона постраждала, дуже їй тяжко було. Ну нічого, тепер уже пішов ріст. Так, ну, покажу ще вам таку красу, хоча скоро вона краще її роздивимося. Так що ось такі в мене новини. Також мене спитали, які мої улюблені квіткові магазини, де найчаще я купую свої ну, фаленопсиси, особливо пелоричні. В основному це обикновенні квіткові магазини, їх по Франції багато. Це Gamme Verte називається, зелена гама, якщо перевести. Jardiland, це типа країна саду, якщо перевести, і ботанік. Ну, ботанік, все, що ботаніка, ботанік і інколи Дельбар. Ну, Дельбар не так часто буває, не знаю, як вона переводиться. Віла Верде теж зелена, якби віла це, ну, віла, ви знаєте, зелений дім, скажімо так. То це ось такі в основному такі квіткові здорові магазини, супермаркети навіть. А також дуже частенько буває, от іменно в простих супермаркетах завозять і вони стоять. От зараз пішов період, кінець жовтня, начало листопада, зараз будуть великі завози орхідей. А от після Дня матері, де, коли він йде десь в кінці травня місяця або початок липня, і до кінця жовтня майже немає завозів. Тому якщо влітку, ось одна мені підписчиця написала, що влітку була, але нічого, ну якби дивилась по магазинах, але нічого такого гарного не знайшла, то дуже просто немає завозів. Ото, що завезли, те, що осталось, ну, можуть підвести там десяток, палетку або півтори нових орхідей, але влітку чомусь вони зовсім не завозять орхідеї. Сезон орхідеї це з кінця жовтня по десь кінець травень місяця. Оце ось так. Так що, якщо у вас є можливість, заходьте, дивіться магазини, навіть в супермаркетах в такий період їх багатенько. Ну, а я буду з вами прощатися. Погомоніла трошки, <laughs> розказала свої новини. Всім гарного дня, всім пока-пока. Слава Україні!